Людська доля, людське життя. У одних воно яскраве, наче спалах сонячного промінчика, який своїм теплом зігріває багатьох людей, бадьорить їхні серця. Саме такою непересічною особистістю була і залишається у наших спогадах і серцях Оксана Петрівна Рудницька.
Про неї пишуть її однодумці, соратники, філософ мистецької думки, людина рідкісної духовної краси, мудра і велична. Вона зігріла серцем душу, унікальна індивідуальність, світло її таланту, її посмішка і просто Оксана.
Наукова спадщина у галузі мистецької освіти Оксани Петрівни Рудницької стала надбанням цілих поколінь, а унікальна наукова школа отримала право на життя.
І про це переконливо свідчить проведення першого грудня у день народження видатної ученої українською науковою спільнотою, її колегами і друзями щорічних міжнародних педагогічно-мистецьких читань пам'яті Оксани Петрівни.
Добрий день, шановні колеги! Факультет мистецтв Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини сердечно вітає організаторів і учасників двадцятих міжнародних педагогічно-мистецьких читань пам'яті професора Оксани Петрівни Рудницької. Участь кожного з нас у цьому заході – це не тільки чудова нагода обмінятися досвідом, новими напрацюваннями і досягненнями, а це і наш обов'язок перед світлим іменем Оксани Петрівни Рудницької, яка п'ять років працювала і у нашому університеті.
Людина енциклопедичних знань, невичерпної енергії і мудрості, завжди вишукана, усміхнена і щира, завжди уважна до співрозмовника, до його позиції, завжди послідовна у відстоюванні наукової істини. Саме такою пам'ятаємо ми Оксану Петрівну.
Сьогодні науково-педагогічні працівники та здобувачі і надалі розвивають генеровані нею ідеї у мистецькій освіті, а її положення щодо культуровідповідності освіти, світоглядних функцій мистецтва та діалогічної природи художнього спілкування успішно впроваджуються в освітній процес факультету мистецтв.
Ми дякуємо нашим колегам і друзям, співробітникам Інституту педагогічної освіти і освіти дорослих імені Івана Зязюна Національної академії педагогічних наук України, що вже сімнадцять років наша співпраця є одним з найважливіших напрямів факультетського менеджменту. Вона сприяє розвитку науки, освіти та культури в Україні, інноваційному розвитку мистецької освіти, інтеграції у світовий інформаційний простір, створює умови до науково-творчої праці у галузі мистецької освіти. Це комплексна діяльність, яка містить професійно-галузеву, професійно-педагогічну та загальнонаукову складові.
Дякуємо за таку плідну співпрацю. І нехай ваш професіоналізм, величезний творчий та інтелектуальний потенціал і надалі служить зміцненню і розвитку освіти, науки і культури України. А непогасна зоря Оксани Петрівни Рудницької світить нам з високості вільного і мирного українського неба.
Бажаємо учасникам читань плідної роботи, конструктивного діалогу, нових вагомих здобутків та успіхів у втіленні запланованого. Будьмо гідними історичного минулого, героїчного сьогодення і світлого майбутнього України. На цьому стоїмо і тримаємося.
Слава Збройним силам України!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні, героям слава, символ України, синьо-жовтий стяг, нас на бій останній молодість позвала, щоб свобода стала нашою в віках, щоб свобода стала нашою в віках. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам! Україна мати буде завжди з нами, Україна ненька, це моя земля. Слава Україні!